Ілля, розкажи більше про тих людей, які прямують, з якими меседжами вони йдуть і як дійсно вони переживають таку страшну спеку, яка сьогодні накрила Україну, бо я нагадаю ще раз, там і діти є, і зовсім маленькі. Хто за цим стежить? Тобі слово, Ілля.
Вітаю, Василь. Власне, сьогодні ми впродовж більш ніж семи годин разом з прочанами йшли з хресною ходою, котрі вийшли зі Святогорської лаври на сході України. І сьогодні була неймовірна спека, і йшли вони по трасі, де просто ще неймовірніше просто перебувати в день. І дійсно найдивніше було для нашої знімальної групи, для мене особисто, що люди у такий похід потягли з собою не просто дітей, а навіть немовлят. Було дуже багато старих людей і зовсім маленькі діти, і їм дуже важко було переносити цю спеку. Поруч постійно їхала швидка допомога, проте на наших очах нікому не ставало зле, проте рухалися з ну, дуже повільно. От нещодавно я був з хресною ходою, котра виходила з, з Почаєва, і вони йшли набагато швидше, це було просто видно. І зупинялися з нами разом у Великій Олександрівці, вони там спинилися і почали обладнувати місце для ночівлі. І наскільки я зрозумів, що вони самі ще не знають достеменно, чи вони сьогодні продовжать свій шлях, чи вночі, можливо, чи завтра зранку. Проте п'ятдесят кілометрів чи шістдесят, які лишилися до Києва, пройти за такий короткий термін і зустрітися на Європейській площі з ходою з Почаєва, для мене, здається, це не дуже вірогідним.